Всім привіт! Ви на каналі It's Scalp. Як тільки був вільний час, то я відразу вирішив записати це відео, і в ньому ми розберемо мої угоди за тиждень, який був в листопаді ще. Ще дуже багато прийдеться мені <laughs> робити відео, тому що вже місяць запізнення, але маю надію, що мені вистачить часу на це все. У відео ви побачите результати мого торгового тижня і також розберемо кілька угод, як плюсових, так і мінусових. Тому давайте лайк авансом, комент і підписуйтесь, буде цікаво. І почнемо ми з мінусових угод. Я думаю, це дефолтний початок всіх, хто робить такі відео. Тому я думаю, цікавіше справді починати з мінусових, а потім перейдемо на плюсові. Мінусові розберемо тільки п'ять угод, таких більш крупних, я б сказав. І... А далі то нема що розбирати, я так, якщо чесно, то навіть не пам'ятаю, що там було, але неважливо. Перша угода буде по монеті People. З того, що я тут розумію і, можливо, частково пам'ятаю, то тут був якийсь об'єм, і я хотів від нього зайти на пробиття рівня. І з того, що я бачу, саме цікаве, що я зайшов. Зайшов, ми пробили рівень, розпиляли його, можливо, я чекав якийсь більший імпульс. Хоча тут вже було зрозуміло, що імпульса ніякого не буде, але чомусь я сидів і сидів на мінус один і сімдесят два відсотки, не знаю. <laughs> Але факт фактом, мінус сорок один долар. Не знаю, що тут було, скоріш всього, мені здається, об'єм переставили трошки нижче, і я вирішив сховати стоп за ним, тому що дуже великий стоп в плані відсотків, тому мені здається, що я тут трішки залудив, тому сховав стоп просто вже за цим об'ємом. Ну, як бачимо, не найкраща моя ідея. Наступна угода по монеті Pepe, що у нас тут пробиття рівня, локальний, з того, що я бачу, двадцять хвилин я був в угоді. Якась фігня, якщо чесно. Зараз дивлюсь і думаю, якась фігня. Тоді, напевно, я думав, о, щас я зароблю. <laughs> Заробив. Мінус сорок три долари. Е, скоріш всього, зайшов, ми кольнули, розвернуло і мінус один відсоток. Не знаю, теж за дуже великий стоп, як на таку угоду. Не знаю, що я тут чекав, але щось чекав, тому це більш така помилка. Бо зазвичай, якщо ми закололи, то дуже рідко ми йдемо далі. Тому треба зважати на це і, не знаю, більше аналізувати свої угоди, щоб краще потім відпрацьовувати їх. А тут уже у нас угода по структурі, монета God. Чесно, так дивлюсь на це і не розумію, де тут злом структури, що це в мене відмічено, але окей. Тут у нас уже мінус сімдесят сім доларів, мінуса більші. Не знаю, не бачу я тут злому структури, але зайшов. Хіба що він міг бути тут нижче, і це як був ретест, і от ретеста ми пробили цей локальний рівень. Але тут уже я не знаю, куди я заходив. Тут більше виглядає на якийсь злом, але тут теж би ми не пішли, тому Треба більше спостерігати за цим і не спішити. Ну, теж був такий тиждень у мене попередній, що я там злив вісімсот доларів, і, можливо, це теж впливало. Мені хотілося більше, не знаю, більше угод. І я просто притягував за вуха то, чого тут немає. Тут у нас монета Ена, тут я бачу написано структура, яка тут була структура. Да. <laughs> Ну, це вже моя помилка, тому що зараз я бачу, що тут стільки ліквідності, що це було просто тупо заходити ще раз з цієї структури. Ну і рівні класні. Як бачите, потім ми їх пробили, але відтолкнулись ми трошки нижче і треба було роздивлятися тут структуру. Але поспішив. Хотілося заробити, і така помилка. І ця помилка принесла мені вісімдесят три долари. Не врахував всі фактори, тому що тут справді тут така ліквідність, що просто було б логічніше знімати її. Тут ми її зняли, відійшли, повністю закріпились, зламали ще раз структуру і звідси вже пішли вгору. Така неприємна угода, але не найгірша в тому тижні. Угода по монеті год, тут уже у нас мінус сто п'ятдесят два долари. Тут ніби той був якийсь злом, але не настільки очевидний, тому він і не витримав. Хоча монета щось давала в моменті, але закрило по стопу, в принципі, по стратегії, але трошечки, трошечки треба якось акуратніше вибирати ці зломи, тому що, не знаю, дуже сильно притягнуте за вуха все. І не знаю, якось ніби злом і є, але не впевнений. Зараз я дивлюся, я б не заходив би сюди. Навіщо я тоді зайшов? Відповіді на це у мене немає. Це у нас угода на мінус двісті п'ятнадцять доларів. Я не знаю, як її пояснювати. Перехай дебіл. Я думаю, тут лишні коменти, тому що що я тут бачу? З того, що я пам'ятаю, тут був якийсь об'єм, і я хотів зайти в перехай кластера, зібрати цю волатильність, але ми так відразу пішли вниз. Тобто дві минути в угоді, і я просто пам'ятаю цю угоду, я сижу і дивлюсь. Я дивлюсь, як ціна йде проти мене, я просто дивлюсь. Ну, по графіку я б сказав би, що я непогано і закрився, бо можна було б взагалі пересидіти, але тут, тут очевидно, пересидів, дуже сильно пересидів, стоп не поставив, хотів якийсь імпульс, до цього монета дуже гарно росла, була якась навіть наклонка, але результат такий, чотири відсотки мінус. Сидів я, чому я тут сидів? Не знаю, я просто в моменті зловив якийсь такий, знаєте, заморозився просто. Я сидів і дивився, нічого не робив. Тому це дуже така груба помилка моя. Мінус двісті п'ятнадцять доларів вона мені принесла. І це самий великий збиток за той тиждень.
Ну, в принципі, не аж так погано, могло бути гірше. <laughs> Але просто обідно то, що це помилка, це не якийсь там, знаєте, вибило по стопу, бо так. Ні, це тупа помилка. Я просто заціпенів в моменті і не зміг вийти звідси. Таке. А зараз буде цікавіше, перейдемо до угод плюсових. А плюсових угод у нас набагато більше. Що ми почнемо від об'єму? Ну, тут від об'єму це така не сильно приємна угода, тому що тут можна було витягувати шість відсотків. Я закрився на оцих таких локальних рівнях, скажімо так, а можна було б тягнути шість відсотків. Але теж непогано, сімдесят доларів плюсом, нехай буде. Тут у нас теж від об'єму монета год, вісімдесят шість доларів прибутку за шість хвилин, непогано. З того, що я тут бачу, бо я не пам'ятаю цієї угоди. Тут хтось вкинув об'єм з того, що я пам'ятаю, але так приблизно від того, що написано, чому я сюди зайшов, то, скоріш всього, сюди впихнули об'єм і я відразу зайшов. Вийшов при перехаю і трошки забрав тут, але непогана угода. два і два відсотка, вісімдесят шість доларів. Угода по монеті ка ем ес, пробиття рівнів теж були на тому тижні, одне. В угоді я був двадцять дві секунди, забрав дев'яносто чотири долари. Все просто. Був просто хай. Ми підійшли до цього хаю, там був об'єм якийсь невеликий, з того, що я пам'ятаю. Я от ложками тут зайшов і ліміткою вийшов. Все просто, двадцять дві секунди, імпульс закрив. Класна угода, побільше б таких угод. Тут у нас угода по монеті People, із того, що я бачу, тут написано від об'єму. Ну, тут, скоріш всього, така сама ситуація, як була до цього. Хтось впихнув об'єм, я від нього зайшов. Ми зробили перехай, підходили до цього рівня, тут вище є рівень, я просто закрив частину і другу частину повністю закрив. Чи було варто тут закривати, тягнути сюди? Ну, не знаю. Я думаю, якби я дотягнув сюди, я б хотів би ще більше і не закривав би, і в ітогі мене просто б закрило по стопу. Тому, в принципі, непогано. сто чотири долари, три і шість відсотка, класна угода. Тут у нас угода по монеті ка ес ем. сім відсотків я забрав. Об'єм, звісно, невеликий впихнув, можна було б і більше, але <laughs> чомусь такий об'єм. Ну, хай буде такий. Ну, може, мені здається... А, згадав, тому що тут у нас злом структури на хвилинці, і якось це було не сильно впевнено. Але закрився дуже фігово, я б сказав. Тобто профіту сто тридцять доларів класно, але можна було б закриватись повністю тут. А я тут пересидів дуже багато і закрився в тому самому місці, що й тут. Тобто воно було того не варте, якщо порівнювати з прибутком, так? Тобто можна було б закривати повністю угоду тут. Тобто ми зробили перехай, все, закриваємо угоду, і було б набагато простіше. І тоді б ми в угоді були б всього скільки? п'ятдесят вісім хвилин. А так то сидів я тут вісім годин. Ну як сидів? Я не сидів за комп'ютером, але угода була відкрита вісім годин. Воно було того просто не варте, треба було закриватись відразу тут, а я хотів якусь угоду класну, більшу і так далі.
Але, в принципі, угода непогана. На хвилинки теж часом працюють ці зломи, але вони не такі, як сказати, стовідсоткові. О, <laughs> оця угода — це прям обідна угода дуже сильно. В угоді я був день і двадцять одна година. Підписана вона от структури жадність. Тут на меншому таймфреймі є злом, і я від нього заходив. Я затягнув сюди такий більший ризик на цю угоду, тому що тут потенціал був дуже класний, і я вирішив, що можна більше, більше ризикнути, але витягнути теж більше. І в моменті ця угода давала мені плюс тридцять два відсотки. Там було вже шістсот, не пам'ятаю, шістсот двадцять доларів. І я не закрився. Я просто не закрився, тому що попередній тиждень було мінус вісімсот. Я хотів... Хотілося просто, знаєте, нафантазував собі таку угоду, що одною угодою я перекриваю повністю збитки і ще виходжу в плюс. І це було б класно, і для відео це було б теж класно. Але по факту я пересидів. Тут уже було плюс шістсот двадцять доларів, тридцять відсотків дала монета, без вкатів майже, бо це чотиригодинний графік. Можна було забирати, крити це все, хоча б частину. Но в ітогі я дочекався, що ми зійшли вниз, я пересидів тут убитки, в самому низу я іще добавився, щоб на першому відкаті забрати це. І забрав тут сто сімнадцять доларів. Обідно, але треба собі просто поставити, що є база, закривається база і кінець. А я собі сидів, надіявся на щось. Тобто тут вище є рівні, і ми могли б фактично туди сходити. Але знаєте, при таких угодах то краще було б її закрити. На плюс шістсот, так я тут сидів дванадцять годин і можна було забрати шістсот доларів. За дванадцять годин це просто була б шикарна угода, але жадність і, і маємо, що маємо. Тому йдемо далі. Тут у нас знову угода по К С М. Тут на минутки був теж невеликий злом, від якого я частково заходив, заходив. Тут я щось почав закривати, я взагалі не розумію, чому я тут закрився. Я закрився при локальному рівні і ми полетіли далі. Тут було десять відсотків, об'єму я зайшов на шість тисяч, тобто шістсот доларів, які я не забрав. А закриватись треба було при цьому рівні, а тут ми так швидко пішли, що я б її закрився тут. До речі, той пробой, який був до цього, то якраз був пробой цього рівня. Тобто я встиг зайти туди на пробой, але було б набагато краще забирати це від структури. Теж непогано, але потенціал і можна було б заробити більше, і фомо трошки грає роль. Отут теж дуже непогана угода, плюс сто вісімдесят сім доларів. Стоп, що ти робиш? Е, у нас тут був злом, і від злому я зайшов просто на зняття ліквідності того уровня. Ну, хотів закривати частково, можливо, залишив би якусь частину далі потягнути, але закрився при підході до цього рівня, тому що ми раз підійшли, проторгувались, і тут ми так повільно, ми не хотіли просто йти, я вирішив закрити, бо і так уже угода була на вісім годин. Хватило цього. І добре, що закрив, тому що тут би я міг сидіти далі, І в итогі мене просто б закрило по стопу. Тому непогано. сто вісімдесят сім доларів, десять відсотків. Треба шукати угоди на якісь більші відсотки. І, наприклад, менший об'єм, тому що тут об'єму всього було дві тисячі доларів. Якось більш так, менш ризиковано, тому що стоп тут був дуже короткий і профіт десять відсотків. Класна угода. Тут у нас знову монета E N A, знову структура. Тобто ми наторгували такий рівень, вийшли з цього рівню, зробили ретест. Я від ретеста зайшов, стоп за цей рівень. Можна було б тут додаватись, тому, тим паче я зайшов на такий невеликий об'єм. Тому тут можна було б додатись, але я не хотів уже так більш ризикувати. І від цього ми вже пішли. Де я тут взагалі закрився? Закрився я ось тут. Не знаю чому, ну знову хотів більше. Тобто все просто, я хотів більше і міг би закритись тут. Тут ще було б одинадцять відсотків з того, що я пам'ятаю. І можна було б закриватись тут, в итогі пересидів і закрився тут. Ну, таке. Помилка новачка. І тут я забрав вісім відсотків і двісті тридцять вісім доларів профіта. Класна, проста угода. Це теж дуже класна угода, тому що тут просто від наклонки. Тут не було ні об'єму, нічого. Просто намалював наклонку. До речі, дуже зараз добре відторговуються ці наклонки. Не завжди, але дуже добре. Якщо ви трапите в дуже гарну наклонку, то може бути добре. Але тут теж саме виконання цієї угоди дуже фігове. Так? Я зайшов, наклонку я прочертив звідси, зайшов частиною тут, відразу дали реакцію. При підході тут я ще якусь частину кинув, тут я щось закрив непонятне. Ми повернулись до цієї наклонки, я додав ще частину, ми відійшли, я щось тут позакривав, тут знову відкрив. Коротше, такий стидно, да? І тут взагалі був десять відсотків монета пройшла, бо я закрився повністю вже тут, але із-за оцих всяких непонятних закривань в мене вийшло п'ять відсотків. двісті тридцять вісім доларів. Тоже класно, але можна було б забирати набагато більше, аби не оце, знаєте, відкрив, закрив, відкрив, закрив, паніка, ще щось. Коротше, краще відкривати угоду, ставити стоп, ставити тейк і взагалі вийти, знаєте, з комнати і все. Ну і найбільший профіт на угоді по монеті People. Тут теж був злом на меншому таймфреймі. Я від нього зайшов, стоп за злом. Ми пішли далі, тут міг би закривати. Тут на відкаті я знову частину якусь закрив. Що це я закрив, я не знаю. Тут добавився, бо ну, прочертив наклонку, вирішив, що від наклонки добавлюсь, стоп уже стояв за наклонкою. Е, тобто, ну тут в БУ стояв стоп. Ми йшли далі, знову тут щось відкрив, закрив, непонятне. Ну, коротше, тут закрив угоду і того дев'ять відсотків.
Монета дала двадцять відсотків. Треба було просто відкрити і зайти. Ліквідності тут було дуже багато. Я хотів її закривати якраз в цьому діапазоні. Але закрився десь тут, тому що вже було, скільки тут вийшло? чотириста шістдесят доларів. І жадність, попередні убитки, і от я закриваю, а можна було б витягнути двадцять відсотків. І об'єму тут було скільки? п'ять тисяч доларів, тому тисяча доларів можна було б тут забирати, але закрив набагато менше. При повторному підході тут теж можна було б зайти ще раз. І тут ми вже дали, дивіться, просто дуже класна угода була б ще раз. Але маємо, що маємо. І тим я теж задоволений. В принципі, тиждень був непоганий в листопаді. Тепер уже в мене, я помітив, що в мене більше якісніших угод, ніж раніше. Менше лутки, тому що з пробиття рівнів, перехаїв я більше всунувся в таку структуру, і тому тут уже менше лутки. Але хотілося б, звичайно, більше пробоїв. Швидко, гарно, адреналін. А тепер перейдемо до результату тижня, і тиждень виглядав той отак. Обновлю і бачимо тисячу двісті тридцять чотири долари. Комісія майже шістсот доларів, тридцять п'ять відсотків з цього це там двісті два долари, мені повернулось кешбеку. І того виходить тисяча чотириста тридцять доларів. Ну, можна округлити, щоб краще звучало, і буде тисяча п'ятсот. І так пройшов мій тиждень, найкращі результати були в суботу, плюс шістсот двадцять два долари. Тому дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока.